Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний у душі наші, на землі наші, в роди наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басовів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, і не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава огень, Масурія ви, огень тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко в ноці воява, огень Велес, лава, замунь нене, Сварга тато, дай огень, від Яра, дай огень, люде Яра, люде персти воява, рода сва, вишене, Огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огень Веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співаю, слави величаю, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличмо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, підіймайся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню преблагатий, світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви були наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть, нене й отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані і Водану! Славу нині речем богиням нашим Макоші та Корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам світлим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері Русь землі, слава Україні Русі, слава. Дана світ нине Макоша, Дана світговія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровну пожертву нашу, яка у сваргу лине. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними.
А на дітей наших, на роди наші хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу! Слава, слава рідним богам, слава! Слава Сварга, Русь Стрибог. Він світ ріторія. Родства вишень наша. Стрибо тато ясунь, бережа ріторія. Свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги най залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід рекоша, Макоша, огонь Бог Руси, там Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна, в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу в тисячу голосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників і лиходіїв на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава огню, слава! На цьому Вогнеслава світла завершується. Ну а ми, як то вже звиклося у часі війни, то ми робимо ще славу Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Сварожі, правнуки Сварожі, внуки Дажбожі. І сила Перуна, батька нашого, це честь і справедливість, доблесть і суд. Силою своєю він воїнів наших благословляє, воїнів наших заслоняє, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.